Всім привіт! Замовляю, значить, катушку з Японії. Приїхала нарешті мені посилка. І що ж, поглянемо, що всередині. Упаковка ціла, не пошкоджена. Так, всередині бачимо уплотнювач з японської газети. Так, коробку в сторону. Далі ще один уплотнювач з паперки. Так. А приїхала нам катушка Shimano Stradic двадцять третього року в розмірі три тисячі M H G. Така коробка по характеристикам. шість плюс один підшипників, вісімдесят чотири сантиметри з одного оборота двісті сорок п'ять грам і дев'ять кілограм усилення на фрикціон. По шнуру в розмірі один і два по Японії лізе сто п'ятдесят метрів. Ну і нейлонової нитки у нуль двадцять п'ятому сто двадцять п'ять метрів. Power Pro американської десятки теж сто п'ятдесят метрів. Так, зустрічає нас документація, взрив схеми. Далі якась брошурка від продавця. Далі нас зустрічає сама катушка. Так, що ще всередині? Рукоятка. Ну і підшпульні шайби разом з плавником.
Ну що ж, поглянемо, що воно себе показує. Трішки оновили дизайн, дизайн шпулі в порівнянні з дев'ятнадцятим страдіком. Ну, такі тепер там були вертикальні лінії, тепер косі. Добавився плавник, як у новій стелі. І збільшилась, збільшився розмір головної пари. Дуже плавний старт. Ручка, до речі, Т-образна. У мене на моєму Ванфорді звичайний кнобік, але він дві п'ятсот розміру. Легенький старт. По люфтах в роторі легесенький люфт, в ручці головній парі теж легесенький, маленький, допустимий. Ну що сказати. На перший погляд непогана катушка. Зараз ще намотаю шнурок, глянемо намотку. Ну а далі обзор, вже якісь відгуки будуть вже на рибалках, коли буду її використовувати. Ну що ж, знайшов <laughs> якийсь старенький шнурок, провірити намотку. Значить, намотав досить непогано цей страдік шнурок, як для намотки без регулювання взагалі. Борід не кидає, рівномірно мотає. Ну, а більш детально вже будемо говорити пізніше, після якихось декількох рибалок. Так, на цьому будемо завершувати розпаковку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в коментарях пишіть думку на рахунок цієї катушки. Ну і зустрінемось на рибалці.